Як завжди, починаємо з красивого. І так обід. Сьогодні ми з вами вже зустрічалися. Зранку я робила сирнички. Сьогодні в меню нашого обіду буде капусняк. Осінь. Хочеться щось такого осіннього, літнє. Вже так, та спека надоїла, хоч хочеться осіннього, осіннього, якогось такого, знаєш, капусняка, щось такої капусти квашеної, ну щось таке вже хочеться. То я вирішила варити капусняк. Нам для капусняка треба буде отакі ребра ми купили. Капуста квашена. У нас лишилося з, з того разу скільки капусти. Ми, певне, буде замало. Візьмемо ще, ще візьмемо. І, певне, зробимо макарони, може, зробимо шпагетті. Побачимо. Но головне меню у нас сьогодні капусняк. Готуємо. І так, ми влили води в баняк і кинули наші ребра. Вони у нас мариновані для барбекю. Це дуже добре буде для нашої, для нашої капусти, для нашого капусняка. Влили, влили, ми готові вже такі купили. Краще, як вони є копчені, то ще краще. Ну, у нас не бу-, немає тут копчених, я не знайшла. Тут ми влили олійку і зараз кидаємо сюди капусту квашену. Цю капусту, це є квашена капуста, отак вона виглядає. Ми її купили в магазині, це німецька квашена капуста. Не знаю, що це таке, зараз подивлюся. І подивимося, наскільки вона добра до вживання. Ми кинули картоплю до нашої води з м'ясом. Включили форму, кинули сюди капусту, влили олійку і хай вона тушкується до якогось часу. Поки вариться наш капусняк, ми поставили кипятити воду на наші макарони. Приготуємо собі цибульку з морквою до капусти. Вода на макарони кипить. Ми беремо наші макарони і кидаємо в кип'ячу воду. Ми кинули наші макарони сюди, в кип'ячу воду. Мішаємо наш, нашу капусту. Вода вже підходить до кінця тушитися. Ми її так трошки помішаємо ще. Ця капуста в нас кипить, бурлить, ми її так мішаємо. І починаємо готувати До макаронів підливу. Для підливи беремо тоно, тунець. Можемо кидати цибулі, але ми не будемо кидати цибулі. Ми кинемо чесник, парміджан і вистачить, напевно, подивимося. Наша капуста майже втушилася, але ми її ще не виключаємо, а до неї додаємо натерту моркву і нарізану кубиками цибулю. Ми додали капу-, до капусти цибулю і натерту моркву. Коли цибуля, коли капуста має в собі, квашена капуста має в собі моркву, не треба додавати моркву, вистачить тої, що вона має. Але німецька капуста квашена ніколи не має моркви, і ми тоді все-таки додаємо моркву, воно тоді і краще, і смачніше, і колір приємніший. Чекаємо, коли то все тушиться і набере відповідного забарвлення. В сковороду наливаємо олійки. Угу. Чекаємо, щоб кидаємо, кидаємо чесник, кинули олійки, кидаємо прям такий вбраний чесник, хай він там нам дасть смак. Ми його викинемо і дамо відразу тунця, як тільки нам смажиться чесник. Додали ще трошечки олії до капусти, тому що вона майже вже всю олію убрала, а нам треба, щоб і наша цибулька була посмажена. Можна було її, правда, окремо посмажити, але я смажу вже разом, вже як є. Ми ще трошки її посмажимо. Часник, бачите, смажиться також, хай він посмажиться, він дасть відповідний запах. І ми кинемо тунець. Так, ми вже витягаємо, бачите, витягнули, витягнули, я взяла трошечки, витягнули чесник геть. Так, ми кинули сюди, ми кинули сюди тунець, кинули сюди Часник, кинули сюди вино таке сухе. О, і чекаємо, зробимо більший вогонь. Хай воно нам все вижариться. І наша оця вже паста майже готова. Готова паста. Готова, готова, все готове. Капусняк. Ще трошечки все. Ми його додаємо. Так, даємо, даємо вже готову, готову капусту до капусняка. Викинули ми то все. Окей. Перемішаємо. Це вже нам не треба. Окей. І ще трошки хай побуде. Так, дивимося, що йому бракує. Бракує що? Бракує фасолі. Фасолю треба зварити. Якщо нема звареної фасолі, можна взяти її вже готову. Ми зварили фасолю, даємо, все даємо, зливаємо це, даємо сіль, даємо перець, ще трошечки нам вона покипить, а то готовий наш капусняк. Так, я посу, як завжди, я в кінці даю солі, дивимося. Ще треба трошки солі. Окей. Ще трошки солі вистачить. Кладемо також перець, накриваємо. Все, зупа готова. Наші макарони майже вже готові. Ми кладемо його і дивимося, чи нам йому ще треба готувати. Ще чуть-чуть. І робимо підливку. До кінця нашого ливи, до кінця ще трошки треба часу. Ми вже дали е, вершки. От почекаємо, хай вони Кінчуться зварити. І, і так ми зробили все. Ми зварили обід. На обід у нас сьогодні капусняк. Ми його зварили. На друге ми зварили макарони. Бажаємо вам всього найкращого. Міря... Пробувати не будемо. Не буду, тому що я то все знаю і знаю, що воно непогане. Е... Бажаю вам всього найкращого, мирного неба, міцного здоров'я. Дякую за те, що ви підписалися на мій канал, що ви робите мені лайки. Я прощаюся. Всього найкращого. До завтра.